У селищі Краснопавлівка працює установа, де жінки, які опинились у скруті, можуть отримати не лише дах над головою, а й шанс почати нове життя. Кризовий соціальний центр для жінок функціонує з дві тисячі сімнадцятого року та є єдиною такою установою в області.
За цей час, у порівнянні з попередніми роками, ми значно збільшили обсяг нашої роботи, надавши понад п'ятдесят соціальних послуг різним категоріям населення.
Керівниця центру зазначає, що допомогу тут отримують жінки з різними долями: постраждалі від домашнього насильства, жертви торгівлі людьми, ті, хто повернувся з місць позбавлення волі, а з початком повномасштабного вторгнення і жінки, які втратили дім через війну.
До нашого центру звертаються жінки е, з різними історіями. І нашою метою є е, допомогти, підсказати, направити. Ми надаємо психоемоційну підтримку, допомагаємо покращити побутові навички.
У центрі створені всі необхідні умови для тимчасового проживання жінок, облаштовані кімнати для сну та відпочинку, простора кухня і їдальня, зона для прання і побутових справ, а також окреме приміщення для дозвілля, індивідуальної роботи та проведення групових занять.
Весь двадцять четвертий рік ми плідно співпрацювали з чисельними гуманітарними фондами та організаціями, які надали нам неоцінну підтримку. Завдяки їхній допомозі ми змогли забезпечити наших підопічних необхідними ресурсами. Ми безкоштовно надаємо психологічну, юридичну та медичну допомогу, прагнучи підтримати наших мешканців у цей складний час. Наша головна мета – працювати заради благополуччя жінок та дітей, які потребують нашої підтримки.
Альона Сищенка розповідає, жінки залишають центр не лише з новим досвідом, а й з готовністю будувати власне життя.
Після адаптації жінки, які прагнуть е, покращити своє життя, знаходять роботу, винаймають житло та будують своє майбутнє. І ми е, дуже задоволені своєю роботою, яку ми е, від щирого серця е, тут у центрі, е, як соціальні працівники, е, ми надаємо.
Центр – це не просто місце, це простір підтримки і турботи, де кожна жінка може знайти розуміння, відчути себе почутою та отримати необхідну допомогу.